Всім великий привіт! Тема нашого відео буде сьогодні підлога, а саме затирка швів між самими дошками. Цю підлогу я вже шви затирав, десь приблизно відео було 3 роки назад, може трошечки більше. Шви я затирав шпаклівкою для дерева. Тобто це тільки була вдарена підлога і треба було трошечки поправити шви. Пройшло 3 роки, дивіться, дошка почала ще більше сихатися і почала тріскати. Бачите, які великі тріщини поробилися. Ось шпакльовка. Дошка повністю вся далі почала розходитися. Бачите? І так є дуже-дуже багато місць. Є. Навіть є отакі місця, де взагалі шпаклівки не було. І ну, тут трошки я підшпакльовував. Це дуже малесенькі зазорчики. Ну, тут, бачите, малесенький був слой шпаклівки. І все почало розходитися. Одним словом, підлога дуже має велику площу, вона рухлива, і шпакльовка сама по собі почала тріскати і з часом почала вискакувати. От, дивіться, бачите? От. Вона звідси взагалі вилетіла. Мало того, що тріснула, вона ще й вилетіла. Так, дивіться, що я буду робити. Я вже шпакльовку це не буду шпаклювати. Перше, я думав, може якимись планочками забивати. Планочками я також це не буду забивати, бо дошка сама підлога йде в паз гребінь, тобто мені треба буде вирізати дуже малесенькі планочки, щоб це все плішити. Ну, одним словом, це дуже треба багато, ну, бавитись. Ну, це один з таких варіантів. То, що я розглядав. Другий варіант, я от поїхав в Епіцентр, купив такий герметик. Це є спеціально для дерева. Ось сандал, чи як це? Soudal. От колір сосна. Бачите, колір, ну, майже. Так, цим я буду герметиком запускати шви. Так як я читав інструкцію, цей герметик може заповнити шви навіть 5 мм. Тут товщина шва може бути 5 мм. І розтягується, тобто він може Ну, дошка рухається, може грати до 2 мм. Тобто він є еластичний. Це все з підлоги я буду вибирати шпателем. Оце все буду пробувати шпательком вибирати. Деякі дошки будуть люфтувати, тобто дуже великий зазор будуть мати, ну, то ви розумієте, паз гребінь, тобто тут лише прикручена з одного боку дошка, а ця друга вже заходить у гребінь. Я буду її додатково закріпляти, щоб вона вже трималася мертво. От. Підлога вже є лакована. Так що герметик, виходить, найкращий варіант, бо його можна з лакованою підлогою дуже легко прибрати. Так що пробую я це все шкробати, думаю, що це все мало би получитися і дуже гарно вийти. Ніколи собі не уявляв, що я буду це наново це все переробляти. Потім оці всі залишки, що там лишилися, я це все виберу пилососом. І після того буду запускати це все герметиком. От бачите, шруби розкладені по підлозі. Це ті місця, де я маю дошку закріпити, бо вона має невеликий люфт, вона трошечки люфтує, і від цього потріскала шпаклівка. Бачите, я це все позакладав там, де має бути прикручено, там, де йде балка. Таке питання, як я міг знайти оці місця, де треба прикручувати? Там вже є шруби, просто їх не видно, бо кажу, це є паз-гребінь. А шукав я за допомогою отакого ферритного магніта. Прикладав до шва, тягнув, раз, магніт зловило. Ага, зрозуміло, значить, там є шруба. І на то місце, тільки з другого боку, прикручую дошку нашої підлоги, щоб вона вже не люфтувала, щоб вона вже більш-менш стояла на місці, була зафіксована. От ці місця я маю зараз прикрутити. Вже більш-менш трошечки притерся, як це все буде набагато краще робитися. Дивіться, я спочатку ж, де має бути шов, змочую водою. Вже наша підлога, вона лакована. Змочую для чого? Тому що дуже тонесенький слой, який лишається на дошці, він зразу дуже швидко сохне і його тяжко витирати, а з мокрого його набагато легше забирати.
Так. Це щось схоже таке, як фугувати плитку. Щось воно якесь таке похоже. О, бачите? І тепер заповнюю шов, оцю тріщину, де розійшлася дошка, герметиком. Залишки я забираю шпательком таким малесеньким. Бо тут є нерівності, десь вище, десь нижче. А тепер легесенько краї, де наш герметик вийшов на дошку, легесенько треба його протерти, поки він свіжий. І лишається гарна чистесенька дошка. Можна проклеїти тут стрічкою малярною, чи як воно, такою паперовою, щоб з цим не бавитись. Але в мене тут дуже багато швів, мені тут треба, не знаю, за кілометр може тої стрічки малярної. Ось і шов вже зроблений. І так кожен шов. Там, де є менший, вужчий шов, це дуже гарно виходить, дуже легесенько, мало де герметику. Там іде трошечки більший шов. От, тут видно. Там буде йти набагато більше герметику. А такі малесенькі, тонесенькі шви дуже гарно виходить. Ще хочу вам показати отакий досить цікавий момент. От це є вчорашній шов. Це я вчора герметиком зробляв шви, а це я почав сьогодні. От, бачите, який гарний рівненький шовчик. А до чого я веду? Що за ніч герметик всихається і дає усадку. Дивіться, наскільки він дав усадку. Бачите? Ну, тут десь може міліметр. Ну, не знаю, треба штангенциркулем поміряти. Але таку усадку під час висихання дає герметик.
Хочу одне вас попросити, щоб ви не задавали питання, чому я зразу не поклеїв скотчем шви. Тому що я це роблю перший раз. Я не професійний такий супер-пупер майстер. Це мій перший такий буде досвід. Одним словом, я не знав, що він так, ну, дуже сильно сам герметик може просісти. Я знав, що він може, що він просяде, але я не знав, що настільки він сильно зможе просісти. От тому я і не клеїв цей малярний скотч паперовий. З одного гусачка я зробив таку лопаточку. Бачите, видно. Такий малесенький отвір зробив трикутний. Не знаю, чи буде видно, чи видно, так? Не знаю, попробую. Вирішив зробити так, щоб, наприклад, натискати на герметик і зразу так якби лопаткою це все загладжувати. Не знаю, чи мені вийде, чи не вийде, щоб шпательком не проводити. З літа у мене гусачків є багато. Можна буде пробувати практикувати. Гусачок не удосконалений повністю. І так, як ви бачите, він лишає залишки. Я вирішив зробити такий маленький шпательочок. І ці залишки прибираю. І далі використовую їх. Бачите, скільки лишається. Ось такий ще обсяг робіт получився. Як багато, так як ви бачите. Коридорчик, одна кімната і друга. Ось. Ну, звичайно, усадку все рівно герметик дав, але принаймні вже немає таких глибоких канавок, так як вони на початку були.
Невеликий підсумок виконаної роботи. На 44-45 квадратних метрів підлоги, це виходить дві кімнати і невеличка складова. Пішло 17 тюбиків герметику. Якщо чесно, я думав, ну, піде десь до 10. Ну, не розрахував я. Ну, бачите, пішло 17 тюбиків. Це з урахуванням, що я два рази, ви бачили, два рази задрав шви, бо герметик дав просадку. І це прийшлося два рази. До речі, результатом дуже сильно задоволений. Класно вийшло. І пішло в мене отакої стрічки паперової, якщо вірити виробнику, в одному такому рулоні 20 метрів стрічки паперової. Ну, якщо вірити виробникові, в одному 20 метрів пішло, ну, 7 пішло і в восьмому там чуть-чуть, чуть-чуть лишилося. 8 рахуйте, ну, грубо рахую, 8 рулонів клеючої стрічки. І це з цим урахуванням, що я ще оцю стрічку ділив на два, я її розрізав на два, то це якщо б я би не ділив, то в мене би пішло би 16. 16 таких стрічок. Так що можете собі уявити, що як-не-як зекономив. Рахуйте, якщо рулон стрічки коштує, я вже не пам'ятаю скільки, чи 45 гривень в Епіцентрі, іменно цієї, і то вона ще була на акції, чи 42 гривні, ну, коротше, якось 40 з чимось гривень стрічки. Це рахуйте, що я 8 штук зекономив, як-не-як, якихось пару гривень приекономився. Ну, на цих тюбіках я, ну, не зекономив взагалі, бо я щось, по-перше, не думав, що так багато піде. Ну, вже таке, ну, скільки пішло, стільки то пішло. Такий тюбик в Епіцентрі я купляв по 200, по 270 гривень штука. Так що собі можете уявити, порахувати, скільки це вийшло. 17 тюбиків і 8 рулонів. 17 по 270 і, ну, по 45 гривень, і 8 рулонів по 45 гривень клеючої стрічки. Ну, такий ремонт вроді би легесенький, та й, ну, я навіть не знаю, ну, можна сказати, косметичний, такий, щось такий делікатний ремонт. Але вийшов досить таки дороговартісний. І ви ще собі уявіть, якщо би це би робили би якісь майстри спеціальні, це ще плюс робота.
От. А взагалі це все можна елементарно, ви бачите, елементарно пістолетом собі взяв і пішов. Легесенько, то, що треба час. Час. І все. А так, буде мати надію, що прослужить довго. Ну, всі ми знаємо властивості герметика, що він також до пори до часу тримає свою структуру, потім з часом, через певну кількість років, він втрачає свою еластичність. Ну, подивимося. І ще один єдиний мінус, от, хочу сказати, що герметик, от він так в кольорі, колір сосна, дуже гарно зараз виглядає. Один єдиний мінус герметик і шпаклівка, що герметик з часом він може вбирати у себе інші кольори. Тобто якийсь бруд, ну, він може з часом потемніти. От, ну це я десь тако орієнтуюся, що ну, десь декілька років, ну, 3, 4, 5, 7, ну залежить як ходити. Якщо, звичайно, якщо ходити в взутті, з болотом, не прибирати тут нічого, ну, звичайно, що шви вони наберуть, оцої бруду наберуть. Ну, якщо дбати, прибирати, дбати за підлогою, я думаю, що все <laughs> мало би прослужити набагато довше. А так дивіться, пробуйте, пробуйте, робіть самі. Не все можна як робити чужими руками, можна зробити і своїми руками. Так що, народ, пробуйте. Якщо це відео було комусь цікаве, корисне, кладіть лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Па-па.